Ніч і ранок у Харкові та області знову з російськими ударами. О десятій годині окупанти атакували Шевченківський район міста. Нещодавно саме цей район загарбники масово обстріляли з реактивної артилерії. Сталося це вночі. Тоді касетними снарядами просто засипали житлові квартали. Кілька людей були поранені. Тепер ж попередньо відомо про одного загиблого і ще одного пораненого. Що зараз відбувається в Харкові, запитаємо у журналістки Ганни Черненко. Ганно, отже, що відомо на цю хвилину, що зараз коїться в місті?
Вітаю, студія. Так, на жаль, Харків знову після десятої ранку, як ви сказали, обстріляли. Постраждав житловий район. Ми зараз вирушаємо на місце обстрілу. Вже відомо, що загинув чоловік, йому було шістдесят років. Є ще один поранений, старший, шістдесяти восьми років. Він знаходиться в лікарні у середнь-, стані середньої важкості. А щодо того, хто ці люди, це просто перехожі, які йшли містом. Деталі будуть трошки згодом. Що ж до доби в Харкові та області, вона, на жаль, теж була гучною через вибухи. Зокрема, десь близько одинадцятої ночі був артобстріл, під ним опинився Київський район Харкова, постраждала адмінбудівля, там у ній сталося кілька пожеж на даху. І окрім того, у першій ночі Харків і область були під ракетними ударами, зокрема, в Печенігах ракета розбила приватний будинок, і в ньому загинула жінка. Їй було сімдесят два роки. Ще одна вбита, так само через російський обстріл в іншому напрямку Харківщини, це Черкаські Тишки, це північ Харківщини. Загиблій було шістдесят два роки. І у цьому ж селищі є двоє поранених. А щодо ранкового обстрілу, хочу ще повернутися до нього. Після таких обстрілів на місцях, власне, прильотів можуть лишатися частини, які не розірвалися, тому і сапери, і вибухотехніки, власне, правоохоронці дуже просять бути місцевих уважними до таких залишків, щоб не було біди. Дякую, студії.
Дякую дуже за докладну розповідь про ситуацію в Харкові та області. З нами на зв'язку була журналістка Ганна Черненко, і ми довідалися, що відбувалося там.